Дякую, пане Андрію. Пан Андрію задає питання. Встановив септик. Дніще кольця і кришка. В кольцях були чотири отвори для гаків монта- монтажних. Також дніще криве і не підлягало до першого кільця. Половина кола то ладонь можна пропхнути. Чи варто, чи варто все герметизувати, враховуючи, що будинок знаходиться за два з половиною метра, а паркан мурований за один метр? Але їхні фундаменти починаються вище на один метр від кришки септика, ґрунт суглінок, трохи і глина. Ну, <clears throat> коли ви займаєтесь будівництвом професійно, друзі, то ви не можете давати поради, котрі ні на чому не базуються. Тому я вже багато разів казав, що так, в житті ми можемо зустріти різні рішення, і вони працюють, але тим і відрізняється професіонал, що коли він приймає рішення, його завдання мінімізувати проблему. Не прибрати її повністю, бо це неможливо, ми цей світ не створювали. Але мінімізувати так можемо. І от, пане Андрію, що виходить? По-перше, глинисті ґрунти дуже слабка дренуюча здатність, але це дуже капризні ґрунти. Коли вони водонасичають, насичаються, вони дуже сильно втрачають несучій здатності. І це може призвести до того, що будуть конструкції поряд давати просадку. Тому зайве зволоження не треба. Я би на вашому місці все ж таки заробив всі ці отвори. Звісно, що якісь там тріщинки, щось там залишиться, але все ж таки ви зменшите кількість вологи, котра буде потрапляти в ґрунт з першого кільця. Друге. Герметичність першого кільця – це не умова, буде працювати септик чи не буде. Він в будь-якому випадку буде працювати, в будь-якому. Але саме герметизація першого колодязя – це питання екології, тобто зменшення забруднення ґрунтових вод. Тому що перше кільце – це все ж таки перша ступінь очистки. І доочистка буде відбуватися вже в подальшому, в дренуючому колодязі або в дренуючому полі. Тому з точки зору екологічності, все ж таки, е, треба теж загерметизувати. Ідеально? Ні. Чому я кажу ні? Справа у тому, що іл, котрий образується в звичайному септику, в принципі, закупорює всі ці тріщинки. Закупорює. Тому е, це не є обов'язковим. Якщо ви зробите якусь гідроізоляцію, ну, треба робити, щоб вона була еластична, тому що все ж таки кільця будуть знаходитися в ґрунті, котрий змінює вологість, і можуть бути гра, тому що глина, коли підсихає, зменшується в об'ємі, коли набирається вологість, збільшується в об'ємі. І це, звісно, може впливати на конструкції. Також е, впливає волога. Справа у тому, що глинистий ґрунт може підтягнути вологу майже на два метри.
Де ваш будиночок? Де ваш парканчик? В нормах є порада робити септик не ближче п'яти метрів. Не ближче. Тобто на глинистому ґрунту бажано це витримувати. У вас два з половиною. Що є, то є. І сходимо з того, що є. Тому з точки зору підтягування вологи це дуже погано. Чому це погано? Тому що коли приходять сильні морози, у нас промерзають конструкції, і коли ґрунт вологий, може бути сильне морозне здимання. Тобто в місці, де септик, вірогідність морозного здимання, вплив на фундамент паркану, він вищий. Станеться з парканом щось? Не знаю. Життя покаже. Розумієте? Тому що факторів багато. Наскільки дренує, наскільки поряд висихає, скільки ви води туди будете лити в цей колодязь. Тобто факторів, котрі впливають на і того, їх багато. І звісно, що є велика кількість комбінацій, коли нічого не буде. Але, на жаль, є і комбінації, коли, ну, довго це не простоїть. Тому зазвичай в такій ситуації я кажу, життя покаже, тому що ніхто не знає, що буде відбуватися. Відповідь на ваше питання – да, герметизуйте. Це питання екологічності і питання більшої стійкості конструкцій навколо. Будь ласка.